Доброго дня! Вітання вам із засніженого Прикарпаття. Зима прийшла, як їй і належало. Ще буквально тиждень тому я вам показувала цього ялівця, якого я постригла без снігової перини, а сьогодні ось він уже вкритий снігом. Власне, зима ще не календарна, а тільки так пригрозила трішечки сьогодні нам, притрусила снігом. Але ми якось тому навіть раді. В мене ще не всі квіти заїхали на зимову квартиру. От і хлорофітум, як бачите, під вікнами, бо в нас немає морозів, а тільки приморозки, а вони йому й не страшні під вікнами стіни ж теплі дому. Так само пеларгонія, що он квітне, і алісум, я не встигла його всього поприбирати, та він ще й має свій білий цвіт, зрештою. Тим не менше, я вже починаю до різдвяних свят чепурити своє подвір'я і будинок. Враховуючи те, що цьогоріч свята змістилися, то я повинна усе встигнути заздалегідь. Враховуючи те, що я прикрашаю не одне єдине якесь місце в саду, а багато різних локацій, ділянок в мене будуть цікавими, то я роблю собі наперед спеціальні заготовки, так би мовити, основи під ці композиції. Сьогодні я наплела таких віночків, як бачите, із трави, насправді, оце зелене, оці віночки із зелені наполовину з сіном, то мої алісуми, яких я повисмикувала уже з клумб, тому що вони повідцвітали, але ж вони мене рятують і взимку, тому що виготовляю з них запросто ось такі чудові віночки, які я потім прикрашатиму хвоєю, кульками і робитиму з них різноманітні композиції для вікна та дверей.
А ці заготовки в мене зроблені із виноградної лози, яку я обрізала дещо раніше, та з малинової гілки, з малинника насправді нарізала. Таку тверду основу для різдвяних віночків, якщо у вас немає малинника чи виноградника, ви могли б зробити з будь-якого іншого дерева, котре легко гнеться. Це і верба, і берізка, і вільха, будь-що, що десь поруч вас росте. А ці віночки з алісума, коли висохнуть, вони не втратять своєї привабливості. То ще спірне питання, у якому вигляді вони красивіші, в зеленому чи в підсушеному. Ось який віночок чудовий із сухого алісуму. Звичайно, я його так само прикрашатиму, і він буде просто неповторний. А це у мене така заготовка із природних матеріалів у кашпо з-під пеларгоній та петуній. Вона ще в мене у незавершеному вигляді, тому що я маю намір додати сюди кілька кульок чи, можливо, якихось інших прикрас. Я ще собі поміркую над цим питанням, але я дивлюся, навіть якщо б я її ось в такому вигляді залишила, вона теж дуже чудова. На її виготовлення у мене пішли природні матеріали з мого ж саду. Як бачите, це різні види хвої, це туї і смирічка. Також я завжди використовую сухоцвіти із гортензії та седуму. Я ніколи їх не викидаю на компост, вони мені стають в нагоді при створенні різних прикрас, різних композицій для дому та саду. Ця композиція чудово підходить до мого кантрі чи рустикального стилю. І ще буквально декілька штрихів, як от, наприклад, припорошити штучним снігом спреєм з балончика, і композиція буде просто неперевершеною. Ще я прикрашатиму ось ці коробочки, вдягатиму їх в новий папір і різні веселі декоративні стрічки. Придумаю, як їх тут красиво розмістити. Це будуть такі собі подаруночки від Миколая. Ну і нарешті цей стовпець, на якому в мене постійно росте, я його так випрямляю і підв'язую бересклет, він може і взимку так залишатися, і залишається зрештою. Але ж я по цьому бересклетові буду виготовляти ще одну дуже красиву декорацію. Власне, голова і шапка в цієї декорації вже є.
Як ви це можете бачити, ось я вам якраз показую. А що буде далі, нехай це буде <laughs> невеличкою інтригою. Побачимо, що я тут собі задумала і як гарненько ця моя ідея впишеться у мій садок. Отже, увесь інший оригінальний декор мого саду, який я затіяла цьогоріч, я обов'язково покажу вам у наступних відео. До зустрічі!